Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Вітаємо!
Вітаємо!
Ми вітаємо Арішку сьогодні з днем народження. Арішенька, скільки тобі виповнилося років?
Я желаю, чтобы ты была всегда здоровой, всегда веселой. Желаю тебе всегда, чтобы ты была, чтобы у тебя была большая вот такая пицца и вот такая же, вот такая машина. Такую велику ще одну машину розовую. Я хочу, щоб у тебе було гарне, велике синє плаття.
Ой, це дуже красиво.
Я хочу, чтобы у тебя был большой торт.
Тортик?
Я подарую подарунок.
Ти бажаєш подарунків?
Кока-кола. Еще и булки.
Ух ти, чудово! Давайте похлопаємо. Давайте Арішку похлопаємо.
Днем рождения! С днем рождения!
А як ви робили ще?
Принцеса весна, тобі дарую я пісню свою.
Арішка, танцюй разом з нами. Пішли її обнімемо.
Обнімашки!
А ми похлопаємо.
Ариса, давай, давай.
Всі разом подаруємо. Давайте. Арішечка, ми тебе вітаємо. Це тобі, сонечко. Рости щасливою, веселою, здоровою, на радість мамі та татові. Подивися, це все тобі для творчості.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені.